Пречудового благословенного дня п'ятниці. Слухайте, я не знаю, хоч сам маю настрій не, не, не преріздвяний, але кажуть, що все рівно треба заради дітей прибирати ялинки. Це не моя, ми в гостях зараз далеко за кордоном. Але все рівно сьогодні п'ятниця, і треба ділитися, треба не зупинятися. І м- ділюся з вами дуже гарним фільмом. Випадкове відкриття, але я його подивився, мав з нього величезну насолоду і хочу ще раз передивитися. Уявляєте, лише коли вже додому прийду із дружиною. Називається «Прихована краса» дві тисячі шістнадцятого року фільм. Віл Сміт у головних ролях. Слухайте, ну, дуже, дуже гарно показано, як знову ж таки людина переживає біль, як переживає велике страждання. І дуже гарно там є, він пише листи до любові, до смерті і до часу. Бо в нього там дитина померла, і він пише листи гнівливі. І, і, і потім має можливість з ними особисто поговорити з любов'ю, з часом і смертю. І цікаво, що звільнення, тобто, бо він дуже тяжко переживав два роки смерть дитини, звільнення до нього прийшло тоді, коли він, по-перше, усвідомив, що дитину не вернеш. Тобто це є щось, що треба прийняти, нічого не можна змінити, нічого не можна покращити. А друге, коли він викричався, виговорився із, стра-, із смертю, з любов'ю, і з часом. Коли він виговорився, коли перестав це в собі тримати, але нарешті пішов у розвитку, аби, аби пояснити, аби часом це було крик, часом це було сварка, але, але коли він це зробив, то, тоді нарешті отримав змогу звільнитися. Тоді отримав зго-, змогу справді прожити це, отримав змогу справді, ну, не просто подолати біль, а власне якось і переступити, для того, аби рухатися далі. Бо як не крути, але життя йде. Як не крути, але стояти на місці не можна. Тому, товариство, дуже рекомендую цей фільм. Якщо будете потім мати змогу після перегляду фільму, то дайте відгук, чи в коментарях, чи особисто напишіть, мені цікаво буде ваша думка, що ви про нього скажете. Е, можна навіть з сім'єю дивитися, і з дітьми, і потім собі такі гарні висновки з цього поробити. І рекомендую вам мати біля себе ручку і блокнот, і якісь такі ключові цитати позаписувати. Не пожалієте, бо просто, ну, наповнені цитатами, власне, про красу, про справжню красу життя, про справжню красу реальності, яка прихована за, за болем, яка прихована за стражданнями, яка прихована за просто різним сміттям, навіть яке є довкола, а і різним часом непоганими речами, але також прихована. Тому відкривайте цю красоту, дивіться хороші фільми, гарні, рекомендуйте одні одним, будьте благословенні і називаймо свої страхи по імені, і говоримо про них, говоримо із ними, не знаю, як це дивно прозвучить, пишімо їм листи для того, аби жити, для того, аби жити у, у красі, для того, аби красою жити і жити красиво, для того, аби цю красу пізнавати, нею ділитися І, і просто, ну, її смакувати, нею насолоджуватися. Будьте благословенні чудової п'ятниці, будьте красиві. І до- і долайте всі, всі страхи, і до- і долайте всі перешкоди, які трапляються. Це вийде. Майтеся файно, мир вам!